Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Периметр прямокутника і квадрата». Завдання дванадцять. Довжини сторін многокутників подано у метрах. Знайди периметр кожного многокутника. Бачимо на малюночку три многокутника. Перший, другий і третій. Тож розглянемо перший многокутник і пригадаємо, щоб знайти периметр многокутника, нам потрібно додати всі його довжини сторін. Нам відомо ці довжини, тож додаємо сім плюс дев'ять плюс шість і плюс дванадцять. Виконуємо додавання. сім плюс дев'ять – це дорівнює шістнадцять. шістнадцять плюс шість – це дорівнює двадцять два. І двадцять два плюс дванадцять, двадцять плюс десять – це тридцять, а два плюс два – це чотири, тридцять плюс чотири – це дорівнює тридцять чотири метри. Запишемо, що периметр многокутника один дорівнює тридцять чотири метри. Далі розглянемо другий многокутник і додамо всі його сторони. п'ять плюс шість плюс вісім плюс три і плюс вісім. п'ять плюс шість – це одинадцять, одинадцять плюс вісім – це дев'ятнадцять, дев'ятнадцять плюс три – це двадцять два, і двадцять два плюс вісім – це дорівнює тридцять. Запишемо периметр многокутника два дорівнює тридцять метрів. Розглянемо третій многокутник і знайдемо його периметр, додавши всі його довжини сторін. чотири плюс три плюс шість плюс десять і плюс шістнадцять. Від перестановки доданків сума не зміниться, тож додамо спочатку чотири і шість, це дорівнює десять, а десять плюс десять – це двадцять, а двадцять плюс шістнадцять – це тридцять шість, а тридцять шість плюс три – це дорівнює тридцять дев'ять. Запишемо периметр многокутника три дорівнює тридцять дев'ять метрів.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!